Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant cousin to the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die.
Ще раз усім доброго ранку. Як у вас настрій, скажіть? Ну таке, ще не прокинулися трішки. Я вам з радістю повідомляю про те, що ми відкриваємо третій цього літа Impulse Football Camp. Це місце, де впродовж 2 тижнів ви зможете яскраво, насичено і цікаво провести час. Тижнів будуть фіксувати ваші результати, ваші успіхи у спеціальні щоденники і які у вас сподівання. Що ви чекаєте від табору? Навіть не знаєте. Нових друзів знайти хочете? А навчитися ще краще грати в футбол хочете? Так, а що ви чекаєте від табору? Поїхати в Скаяп, так, це потрібно. В Софію поїхати хочете? Прийняти водні процедури, так? Так, дівчатка, у нас в таборі все класно. Що очікують дівчата від табору?
Я не знаю.
Ну, не знаєте, а що б ви хотіли, щоб впродовж 2 тижнів на таборі з вами відбулося що?
Поїхати в Софію.
В Софію поїхати. Футбол футболом, хай пацани ганяють, а дівчатам треба Софія. Що ви очікуєте, мої юні друзі, від табору?
Щоб, ну навіть не знаю. Але хотілося б потренуватися, навчитися краще грати у футбол.
Але? І, без сумніву, знайти нових друзів, так?
Так.
Я бажаю, щоб це збулося. І що ви хочете від табору отримати?
Більше тренувань.
Більше друзів. В Софію поїхати хочете? Так. Ну, я бажаю, щоб ваші сподівання також збулися. Друзі, ми офіційно відкриваємо наш табір, офіційно ми відкриваємо з виконання. Слава Україні! Отримайте футболки, щоденники будете із рук тренерів, наставників, із рук президента Академії футболу «Імпульс» Олександра Петрова. Ну і, так би мовити, буде можливість, як я вже говорив, познайомитися. Я запрошую отримати футболку Тихона Пахно. Аплодуємо Тихону.
Ось і щоденник, хай там будуть лише.
Да. Твоя, тримай.
Вітаємо оплесками Івана Фоміна. Ваня.
На. Тримай.
Футболка, як на тебе шита? Олексію Маляренку.
Так.
Впевнена походка.
Олексій Олексійович. Тримай, дай 5.
Тримай. Передівайся.
Отож, вітаємо далі Мирона Голубя.
А, ну прекрасно. Мирон, тримай. Дайте, будь ласка, щоденник Мирону.
Мирончик. Давай 5.
Щоденник, футболка, все як має бути. Михайло Круглик.
Пасік.
І поспішає Михайло забрати свою футболку і щоденник, і впродовж 2 тижнів у цьому щоденнику мати лише позитивні результати.
Дай 5. І до Олександра.
О! Вона? Да. Поміряй.
Данила Мельника.
Привіт. Треба було ще брательника брати з собою.
Данило, тримай. Супер.
Максим Петров запрошується отримати.
Що Петрова.
У нас два Максима Петрова.
Підходь, підходь.
Підходьте двоє.
Один Андрійович, другий Олександрович. А це Андрійович.
Один Андрійович, другий Олександрович.
4 точно.
Прошу тренерів так і називати хлопців. Під час табору Андрійович і Олександрович.
Де два? Почекай, я примірюю.
Треба різні футболки.
Так.
Великовато, ні? Потім поміняємо, біжи.
Андрій Камінський.
Так, це майбутні зірки Noise Potential.
Вітайте Данила Мельника.
Я хочу зробити заднє сальто.
Так, Андрюха, міряй.
Андрюх.
Вроді норм. Тримай. Ти вдінься. А, почекай, може отаку. Дай но більшу. Ні, на твою більшу. Тримай.
Владислав Білан. Запрошуємо отримати свій щоденник і футбол.
Тримай. Міряй.
Тримай.
Тимофій Григорів.
5. Тримай.
Ні, почекай. Нормально? Чи більшеньку?
Я 4 3 XS.
Тримай тоді.
Вітайте Миколу Чучинського.
Привіт. Але рука.
Впевнено підійшов, впевнено
Жме геть рука.
Микола, тримай.
привітався і впевнено отримав. Максим Марушкевич, вітайте його.
Нападаєш.
Так, Максим, тримай.
Центральний.
Міряй.
Нападник Максим.
Думаю, можна більше 2.
Давай більшеньку трошки. О, тримай.
Вітайте Артема Трофімчука.
Тримай. Давай 5.
Артем.
Цікава компанія, велика, цікава компанія зібралася на третій Impulse Football Camp.
Привіт. Поміряй. Чи більше дати тобі? Нормально?
Тим цікавіше буде. Запрошую наступного учасника табору Володимира Філанчука.
Це чемпіон, колишній чемпіон. Чи колишніх не буває?
Колишніх чемпіонів не буває. Чемпіон.
Так, Вовчик, тримай, поміряєш. Якщо треба буде, поміняємо. Давай.
Так, вітаємо дівчинку в нашому таборі Ірина Філанчук.
Привіт. Тримай.
Іринка. Воно?
Так, хлопці, якісь нові дівчатка.
Воно. Тримай.
І ще одна дівчинка Христина Якимчук, її оплески.
Приветик. Так. Супер.
Якимчук. Секундочку.
Табор прекрасним іменем
Один.
Супер.
Звенислава Якимчук.
Мене.
Тримай, Звенислава.
Так, знайомимось далі. Я запрошую Кирила Якимчука.
Кирюха. Серйозний хлопчик. Давай 5.
Це тобі.
Оплески Івану Печенюку.
Так.
Тримай.
Ваня. Судя по всьому, це тобі треба вже як на дядька. Тримай.
Наступний учасник табору Роман Домановський.
Ромчик.
Ромчик, привіт. Ще раз.
Тобі вже як дядьку еску.
Вітаємо Дмитра Ольшанського.
Ти вже нам можеш приносити ці наклейки.
Так, тримай. Невелика?
Запрошую Олександра Мазановича.
Саня, давай трошки швидше повзеш.
Саша береже сили на тренування. Це нормально.
О! Вона?
Денис Кравчук, ще один учасник нашого табору.
Три полоси.
Денька, тримай.
Іларіон Богдан.
Чемпіон.
Тренер говорить, що це чемпіон, ну, буде нагода ще впродовж 2 тижнів.
Тримай.
Це Микола Кулаковський.
Колян. Тримай.
Олександр Сарачук.
Призове місце має бути.
Давай більш впевненіше цього разу. Сашко, в бочку ми більше не залазимо.
Трофима Стратюка.
Знімай вже ту стару.
Я потім буду.
Добре.
Також з нами Матвій Стратюк.
Давай 5. Збірна Бразилії.
Олександр Наточієв.
Тримай, давай 5.
Санька, тримай.
Вітаємо у таборі Мирона Яницького. Маріта Голубєва ще отримає свою футболку.
І для Маргарити треба.
Це тобі. О, вона.
Чи всі отримали футболку? Це, якою ми зараз усі насолодимося, Владислава Білана сьогодні день народження. 9 років. Happy birthday. І з днем народження! З днем народження!
Тримай тобі подарунок.
Та відкусує.
Давай.
Так ведеться і з днем народження! Хай бажання збувається. Ну а зараз, друзі, для того, щоб... А то що, починаємо табір з музикою, браво композитор.
Життя нам дарує багато сюрпризів, ми кожного дня бачимо щось нове, як нова сторінка, не прочитані книзі, наші з тобою разом вперед. Цей загадковий час зробить веселішим нас. 11 клас відкриває новий потяг, там його сім'я, та виходить і скажуть, ми живемо час, зробить веселішим нас. 11 клас відкриває новий шлях для нас. Новий шлях для нас.
Повідомляю вам, що табір стартує. Проведіть його на максимум, на всі 100. Хай буде наповнений приємними днями. Поїхали!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
For a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Don't pull right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna.
Visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Go for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want. Kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time. More than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes.
Наверное, більше футбол нравится. О, заложив. О, де ти запригнув?
More than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you.
Єдиний сьогодні момент, який ми маємо.
Yeah, we're driving down the freeway at night.
Всі собі уважно слухаємо.
I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you.
Сідаємо за помилка.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me.